Російський терор проти цивільних мешканців Сум під час перемовин між Сполученими Штатами Америки і росіянами. Про це будемо говорити і не тільки про це з Дмитром Васильєвим. Він з нами на зв'язку, політконсультант, президент розвиткової агенції досліджень та аналітики «РАДА». Пане Дмитре, я вас вітаю. Страшна трагедія в Сумах в цю неділю. Два ракетних удари балістичними ракетами, які зруйнували не лише центр Сум, а тридцять чотири життя, сто дев'ятнадцять осіб зараз знаходяться в лікарнях. Сподіваємося, всі вони одужають. Наші щирі співчуття родинам тих, кого забрала російська агресія. Ну і, власне, в цей же, в цей же ж момент, в неділю, спецпредставник і посланник Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф зустрічався з очільником Російської Федерації Володимиром Путіним. Чотири години вони спілкувалися. Про що домовилися, достеменно ми не знаємо, але певний аналіз ситуації маємо дати для наших глядачів.
Світлана, я мушу щось сказати, відкоментувати, що ви сказали, чи...
Так, відкоментувати ситуацію.
Добре. Добре, я е, думав просто, що у вас буде якийсь сюжет, вибачте. Ну, давайте назвати слова своїми іменами. Те, що відбулося в Сумах, те, що відбулося в Кривому Розі, те, що відбувається кожного дня в Україні, це є е, терористична діяльність терористичної організації під назвою Російська Федерація е, на території України. Тобто йде терористична війна проти України, проти українських людей. Тобто ми маємо все називати своїми іменами. На жаль, Сполучені Штати Америки сьогодні так не роблять. І представники президента Сполучених Штатів, лідера, поки що лідера демократичного світу, спілкуються з терористами, з керівником терористичної країни, яка здійснює тероризм кожного дня. Тому, ну, це має розуміти світ, і це мають розуміти громадяни Сполучених Штатів Америки, які обирали президента Трампа, який споряджає свого друга Віткоффа в Москву спілкуватися з керівником терористів. Тому, ну, це ми маємо розуміти і розуміти, що насправді сьогодні Україна, ну, фактично позбувається одного з найбільш важливих своїх союзників Сполучених Штатів Америки, тому що Сполучені Штати Америки хочуть зберегти Росію тою країною, яка не е, була переможена, яка зберіглася і яка може фактично виграти в цій війні. До чого це призведе? Ну, для нас абсолютно очевидно. Росія не зупиниться, вона піде далі.
Вона піде на країни Європейського Союзу. Я абсолютно переконаний, що Путин вважає Східний Берлін частиною своєї території. Він хоче в Дрездені, в Лейпцигу пити пиво, і як в старі добрі часи, для того, щоб поновити справедливість історії, як він вважає, да, тому що якщо в тому столітті відбулася найбільша геополітична катастрофа, то він хоче, щоб це якось все вирішилося в цьому столітті. Через поновлення Російської імперії, створення Третьої Російської імперії, яка без України неможлива. Ну і фактично формування нового блоку, який раніше називався Варшавський блок. Це Європа має розуміти. А Сполучені Штати мають розуміти, що якщо будуть події розгортатися за цим сценарієм, якому сьогодні сприяють Сполучені Штати Америки, то військовим Сполучених Штатів Америки, народу Сполучених Штатів Америки прийдеться воювати не тільки з Росією, а з їхніми союзниками російськими, а це і Китай, це Іран, це Північна Корея.
Пане Дмитре, дуже важка ця тема, але після, після цієї ракетної атаки велика кількість глав урядів і держав Європейського Союзу, вони виказали слова співчуття, але, можливо, ви бачили в соцмережах, шириться вже інший хештег. Нам не потрібні ваші співчуття, нам потрібні ракети, нам потрібне озброєння. Говориться про те, що найближчим, найближчим часом, ну, ідуть поки що перемовини стосовно створення, можливо, європейської армії, але країни, ну, та ж Франція, та ж Великобританія, та та ж навіть Німеччина, вони збільшують оборонні бюджети, модернізують свої армії, але говорять, що їм потрібен час. Іноді навіть надзвичайно цинічно говорять про те, що поки в Україні йде війна, цю ситуацію і цей час ми використаємо для того, щоб зміцнитися і стати, ну, можливо, більш сильнішими у разі нападу Російської Федерації. Якби ви це оцінили, і наші партнери за океаном, Сполучені Штати Америки, більше не беруть участі у засіданні коаліції «Рамштайн», тої коаліції, яка фактично на початку була створена величезними зусиллями України і Британії, нам допомагали для того, щоб країни Європейського Союзу, не лише Європейського Союзу, долучилися і допомагали нам чи зброєю, чи технічним обладнанням, чи боєприпасами. Вони участі більше в цій конференції, в цих засіданнях не беруть. Це такий сигнал Російській Федерації про те, що тепер вони не наш партнер, а, не хочу казати противник, але явно і не союзник.
Сполучені Штати Америки хочуть зберегти Росію. Я хочу підкреслити і повторити цю тезу. Е, причому так було за е, Джорджа Буша, коли вони не хотіли розвалювати, старшого Джорджа Буша, коли вони не хотіли, щоб розвалився Радянський Союз. Е, так було за е, Клінтона, коли, ну, фактично вони виручали і е, Російську Федерацію від економічного розвалу, і фактично розвалу. Так було за, Ба... за Обама, коли ну, вони не хотіли, щоб Російська Федерація, ну, мала якісь проблеми із своєю спеціальною операцією по захвату наших територій Криму і початку війни на Донбасі. Так було за Байдена, який фактично зупинив наш контрнаступ, і завдяки діям Сполучених Штатів Америки Росія змогла підготуватися до цього контрнаступу. У нас він був невдалим. Ну і фактично так і зараз. Да? Тобто Трамп точно так же не хоче, щоб Російська Федерація розвалилася. І е, тому, тому вони виходять і із коаліції Рамштайну, тому вони перестають нам допомагати, тому вони хочуть якось задобрити Російську Федерацію і показати максимально, що вони готові з нею поновити і дипломатичні взаємини, і економічні взаємини, але це за рахунок України, да, для того, щоб хтось там в Москві не втратив обличчя. Тому ми маємо бути свідомі, що це е, така давня політика Сполучених Штатів Америки. Вони чомусь думають, що Росія має бути в тому виді, в якому вона є. Е, ну, у Трампа була ілюзія, що Росію можна відірвати від, від Китаю. Е, ті е, коментарі, які ми сьогодні чуємо і від самого Трампа, і від його радників, і в засобах масової інформації, в тому числі привладних в Сполучених Штатах Америки, говорять про те, що вони розуміють, що Росію від Китаю не відірвати, і що Росія є дуже важливим союзником Китаю, як би там Сполучені Штати того не хотіли. Тому Сполучені Штати Америки поки що, ну, ведуть свою невдалу і е, трошку, трошки нерозумну гру. Е, вона для України дуже важко дається нашими життями, нашими руйнуваннями і е, ну, дуже критичними ситуаціями на фронті. І, е, на жаль, європейці сьогодні настільки слабкі, що вони не готові замінити потугу Сполучених Штатів Америки, коли ми говоримо про військову. Е, Європі потрібно дуже багато часу. І е, для того, щоб поновити свої можливості виробляти більше озброєння, для того, щоб набрати в військо підготовлених людей і підготувати їх, цих людей, мотивованих людей. Що, зрештою, ми маємо розуміти, що все ж таки в Збройних силах і Німеччини, і Франції, і тої ж Великої Британії Дуже мало військових, їх недостатньо для того, щоб вести війну проти Російської Федерації сьогодні, а тим паче Російської Федерації вкупі із партнерами Російської Федерації, союзниками Російської Федерації. Що ми бачимо, що в Україні вже воюють і північні корейці, і китайці, а їх буде набагато більше, коли вони підуть на Європу, на країни Європейського Союзу. І я не випадково сказав, коли, тому що для мене це питання часу. Це не питання того, буде так чи не буде. Це буде, просто питання, коли це станеться.
Пане Дмитре, буквально <clears throat> вчора, вчора на, на днях було оголошено, що п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня в, в Туреччині відбудуться зустрічі, навіть було заявлено так, відбудуться переговори Російської Федерації та України стосовно Чорноморської безпекової ініціативи. Потім, потім це почалося, спочатку ця інформація пішла від турецьких ЗМІ, потім було, так скажемо, відкат назад, це та не зовсім росіяни будуть зустрічатися, а це Україна буде тут перемовлятися і так далі, і так далі. А навіщо такі вкиди були зроблені, якщо це, ми розуміємо, це вкид? І е, мені здається, що від е, безпеки в Чорному морі, в акваторії Чорного моря, більше виграє Російська Федерація, тому що для неї відкривається можливість судноплавства і перевезення її зернової групи, і найголовніше міндобрив. От знову таки, перемовини йдуть. На, на...
Ну, по-перше, Ем Зе Ес України вже спростувала ці повідомлення і сказала, що ніяких перемовин між Україною і Росією.
Да.
Це перше. Друге, ну, слухайте, Російська Федерація постійно робить вкиди від ключових захід, від там ключових американських ЗМІ до ключових європейських ЗМІ, і це потім перепощують наші засоби масової інформації, посилаючись на якесь п'ятдесяте джерело за п'ятдесятим джерелом. Тому тут дуже багато запитань, в тому числі до і західних засобів масової інформації, і до наших засобів інформ... масової інформації, яку інформацію вони беруть, як, на кого вони посилаються, як вони розповсюджують. Тобто йде е, дуже важлива гібридна війна вже не тільки проти України, а проти західного світу. І для цієї гібридної війни інформаційна складова використовується по максимуму. Ми маємо розуміти, що ключові інструменти гібридної війни – це інформація, це економіка, це е, е, digital, да, тобто хакерські атаки. Е, і Росія цим дуже активно користується. І, до речі, повертаючись на крок назад по нашій темі, коли розпочнеться велика війна Росії з її союзниками проти європейського, проти країн Європейського Союзу, проти країн НАТО, ми маємо розуміти, що Росія в Україні спочатку була гібридною. Вона була дуже активна в інформаційній складовій, хакерській, а потім все переросло в гарячу.
І точно так же сьогодні в інформаційній складовій Росія використовує цей інструмент гібридної війни дуже активно проти Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Тому е, Росія готується до великої війни, і наші європейські партнери це вже розуміють. На рівні політикуму е, вони це розуміють, але їхні суспільства е, не розуміють. І політики е, дуже бояться виборів, дуже бояться того, що їхнє суспільство їх не зрозуміють, оберуть якихось інших політиків. А інші політики дуже активно заграють суспільством для того, щоб обратися замість існуючих політиків ключових європейських країн. Хто не тільки ключових, усіх європейських країн. Але вони не розуміють, що е, сьогодні це пришвидшить початок Великої війни на території вже країн Європейського Союзу. І прийдеться воювати всім. Знаєте, це така фраза розхожа, яка в Україні є. Прийдеться воювати всім. Європейці це мають зрозуміти.
Якраз хотіла нагадати нашим глядачам, і ми будемо це обговорювати, опитування, які проводяться на теренах Європейського Союзу, в країнах Європейського Союзу, які так більш войовничі мали би бути, говорять про те, що двадцять відсотків всього, кожен лише п'ятий, да, готовий встати із зі зброєю в руках захищати свою країну. Мабуть, і на це ще орієнтуються політики, знову ж таки, продовжуючи стратегію замирення агресору. Давайте з нього знімемо санкції. Російська Федерація стосовно цієї чорноморської ініціативи говорить, що треба, щоб Россільхозбанк був допущений до можливості там в транзакції проводити через систему SWIFT. І взагалі з них потрібно знімати санкції. І світ потроху дійсно повертається от в сторону а, нормалізації, скажімо так, нормалізації відносин з Російською Федерацією. І не в останню чергу підштовхує до цієї нормалізації відносин з Російською Федерацією і дії Дональда Трампа. Введення мит, введення квот, війна, тарифна війна проти Китаю. Україні теж дісталося десять відсотків мит на товари, які вона може ввозити до Сполучених Штатів Америки. Навіщо це робиться? Чи по недомислю, як то кажуть, чи це така стратегія на роки для того, щоб, ну, коли розсварити між собою навіть колишніх партнерів, можна легше заробляти кошти. Ну, ми говоримо про сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки і його цікаві ініціативи і цікаве висловлювання стосовно сімдесяти п'яти країн, які звернулися до адміністрації Білого дому для того, щоб врегулювати ситуацію по цим обмеженням і митам. І висловлювання такі не дуже приємні.
Як фактично Трамп висміює ті країни, відповідаючи, що майже благають його, щоб не були введені ці мита, і на дев'яносто днів він проти Європейського Союзу, до речі, мита теж не буде вводити, бо Європейський Союз вирішив показати зуби і сказати, що ми теж можемо вводити мита проти Сполучених Штатів Америки. Ну, власне, сімдесят п'ять країн плюс Європейський Союз. Яким чином зараз Трамп, що не розуміє, що він фактично в обійми Російської Федерації штовхає країни?
Ні, не розумію. Я вважаю, що Трамп один з найбільш некомпетентних президентів Сполучених Штатів Америки. Його адміністрації він набрав лоялістів, які також некомпетентні або знають, що вони роблять, але свідомо догоджають Трампу. І, ну, фактично ми спостерігаємо розвиток такого собі трампізму, абсолютно безглуздо з точки зору економіки Сполучених Штатів Америки, з точки зору світової економіки в рамках тої глобалізації, в якій ми живемо. Трамп е, повертається кудись в дев'ятнадцяте століття, в двадцяте століття, і він думає, що механізми дев'ятнадцятого століття будуть працювати в цьому столітті. Воно так не працює. Тому зверніть увагу, Трамп з його заявами і діями дуже багато говорить, починає щось робити і не доводить справу до кінця. Тобто це говорить про те, що він не розуміє, що він робить. Це говорить про те, що в нього немає стратегії. Це, це говорить про те, що він достатньо хаотична людина і він створює хаос. І це говорить про те, що його, ну, таким чином важко передбачити, взагалі важко передбачити, куди воно все піде. Тому що, перш за все, Трамп руйнує Америку, руйнує демократичний світ і створює хаос. І нічого доброго з цього не буде.
В продовження економічної теми, на, на фоні тих заяв, які, тих введення мит, які зробив Трамп, частина навіть тих, хто його підтримував, американського бізнес-істеблішменту, як то кажуть, схуднула, але говорять, що ті, хто мали інсайдерську інформацію, якраз змогли заробити гроші. Для України фактично ці всі мита і вся ця ситуація в економічному плані, ну, як у нас були тут експерти, говорили, що вона не буде мати таких, ну, значних наслідків, тому що ми в стані війни і наш фондовий ринок, ну, ніяк не, не може тягатися з тими об'ємами, які є, і навіть котируваннями, які є. Але найбільше, від чого буде страждати українська економіка, це якщо Сполучені Штати Америки перестануть надавати нам фінансову допомогу, і якщо Сполучені Штати Америки, які контролюють на сьогоднішній день великі фінансові установи, такі як Міжнародний валютний фонд, почнуть говорити, що повертайте кошти. А в той ситуації, в якій ми є, коли лежачі, лежачого вже й доб'ють, не дуже би хотілося, щоб ми ну, в цій ситуації взагалі опинилися? Яким чином ми можемо чинити спротив величезній економіці Сполучених Штатів Америки? Бо Трамп, який дозволяє собі висловлювати, типу, вони цілують мій зад заради того, щоб я відмінив їм квоти і мита, він же ж може і далі піти.
Ну, бачите, це такий е, дядько, який любить себе, який зневажає всіх інших, і перш за все він зневажає Сполучені Штати Америки і потугу Сполучених Штатів Америки. Ну, очевидно, що він зневажає своїх партнерів і інші країни світу. Тому що людина, яка поважає себе і поважає свою країну, ну, так би точно не висловлювалася. Е, е, друге, е, ви почали з того, що хтось не міг мати інсайт і заробити на фондових ринках Сполучених Штатів Америки е, за рахунок різкого підйому вартості акцій після того, як Трамп призупинив введення тарифів на дев'яносто днів. Це насправді величезний склад е, е, злочину. І, звісно, що сьогодні і Генеральна прокуратура Сполучених Штатів Америки, і суди, вони якось дуже сильно орієнтуються на Трампа, але мені видається, що прийде час, коли стане питання, що відбулося, хто на цьому виграв і хто як брав і передавав інсайдерську інформацію. І мені видається, що Сполучені Штати Америки мають доказати, що це правова країна, де rule of law працює, і ті, хто таке робив з Трампом, від Трампа, мають понести покарання в рамках чинного законодавства Сполучених Штатів Америки. Далі, коли ми говоримо про Міжнародний валютний фонд і там ситуації з поверненням боргів і так далі, я думаю, що українському уряду треба дуже уважно переглянути всі, ну не переглянути, а ще раз вивчити наші міжнародні е, договори, в тому числі з Міжнародним валютним фондом, подивитися всі пункти дуже обережно декілька разів, що ми підписували, на яких е, е, засадах ми підписали наші домовленості, і е, бути готовими відстоювати свою позицію в переговорах е, щодо того, що ці е, позики видавалися під певні умови. Ці умови Україною зберігаються. Сполучені Штати Америки в тому числі мають зберігати ті умови, які були підписані раніше. Я думаю, що про це мова має йти, треба залучати і юридичні компанії, які можуть консультувати наш уряд для того, щоб підготуватися максимально для збереження інтересів України, української держави.
Ні, я нашим глядачам нагадаю, що в Сполучених Штатах Америки навіть мільярдерку Мар... Марту, та, Марту Стюарт е, ув'язнили, вона дійсно відбувала покарання за торгівлю інсайдерською інформацією стосовно оцих біржових котирувань і взагалі ситуації, яка могла би, скажімо так, ну, комусь принести зиск. Власне, а це для нагадування про те, як має працювати взагалі правова, в правовому полі система, в тому числі і система покарання. А я хочу зараз поверну, повернути в інший бік стосовно цієї угоди про копалини. У наша парламентська делегація днями була інформація від апарату Верховної Ради, прес-служби апарату Верховної Ради, що наша делегація зустрічається, двопалатна підтримка зберігається, обговорюється з представниками політ політестеблішменту Сполучених Штатів Америки і допомогу Україні в майбутньому. Одне з головних питань – це повернення українських дітей, які фактично викрадені і перебувають в Російській Федерації. Це і надання нам зброї, це і надання нам нових установок П П О. Ну і найголовніше, чим зараз займається наша делегація в С Ш А, спілкуючись з конгресменами, це донесення інформації в основному і до республіканської партії, до різних її частин, як протрампівської, да, МАГА, так і класичної республіканської, про сталий і справедливий мир в Україні. Чи могли би ми зараз повернутися до однієго з пунктів, який обговорює наша делегація зараз з конгресменами, це угода про копалини. Оця угода, яка фактично зараз є тим каменем наріжним, через який адміністрація Трампа сильно критикує представників і уряду, і в основному нашого президента.
Я думаю, що е, договір про копалини треба максимально відтягувати, не поспішати його підписувати. Е, я не розумію взагалі, на яких засадах е, ми можемо підписувати так, такий договір, який інтерес держави України. Сполучені Штати Америки показують, що вони є сьогодні більше партнером Російської Федерації, чим України. Сполучені Штати Америки і Трамп показали неможливість зупинити цю війну. Тобто всі їхні обіцянки зупинити війну там за двадцять годин або там до двадцятого квітня не виправдалися. Тому який інтерес Україні підписувати якісь зобов'язання Сполученим Штатам Америки, коли Сполучені Штати Америки не виконують свої обіцянки? В цьому сенсу немає. Тому треба затягувати, дивитися, де дійсно може бути інтерес української держави, як ми можемо підписати наш, наші взаємини з Сполученими Штатами Америки, щоб вони були вигідні як нам, перш за все, Україні, так і Сполученим Штатам Америки. Чому би не говорити про видобуток і переробку е, саме рідкоземельних мінералів. Це дуже перспективна галузь, але треба домовитися таким чином, щоб окрім видобутку була ще переробка на території України, і щоб там були зафіксовані в цьому договорі також безпекові питання для України, тому що взяти підписати якісь економічні зобов'язання України без безпекових зобов'язань Сполучених Штатів Америки, ну це повторення Будапештського меморандуму. А, е, ну і це ключове. А е, також дуже важливо розуміти, да, українському уряду і народові України, що не можна підписувати жодного документу з Сполученими Штатами, який буде протирічити нашим євроінтеграційним е, е, процесам. Да, тому що ми є країною, яка підписала договір з Європейським Союзом про асоціацію. Е, сьогодні ми є кандидатом по вступу до Європейського Союзу. Е, ми коригуємо наше законодавство під директиви Європейського Союзу для того, щоб воно було максимально узгоджено. І ми були повноправним членом Європейського, Європейського Союзу в рамках нашого українського законодавства, щоб воно відповідало європейському, європейським директивам. І тому люб, любі е, економічні, торгові, е, безпекові угоди не з країнами Європейського Союзу мають бути узгоджені з Європейським Союзом і європейським законодавством. От на це потрібно дивитися. І дуже добре, що український уряд вирішив запросити, ну, за словами президента, ми поки що не чули, хто це буде робити, але юридична компанія обирається для того, щоб вести ці перемови. Це дуже непогано, да, тому що юридична компанія можна, може зануритися в технічні деталі, норми закону, дуже довго вести переговори, і це буде не краще. Тобто любі документи не треба поспішати підписувати із чинною адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Там є хаос. І підписувати якісь документи з хаосом треба дуже обережно.
Дуже добре, пане Дмитре, що ви зробили цю аналогію з Будапештським меморандумом, тому що дуже багато вже експертів говорили, що ми поспішили підписувати його, не отримали чіткі гарантії, не лише чіткі гарантії, а інструментарії, інструкції, не знаю, там, впровадження на законодавчому рівні всього того, чим мали нас захистити у разі агресії. Власне, <clears throat> з копалинами, тим паче, що вони належать не лише нашому поколінню, а, попер... а тим поколінням, які прийдуть після нас, тако, такої помилки ми зробити не можемо. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Дмитро Васильєв, політконсультант, президент Розвиткової агенції досліджень та аналітики «РАДА». Ми говорили про геополітичні процеси, про перемовини Сполучених Штатів Америки і України стосовно копалин, про російський терор над цивільним населенням української держави, про те, як в цей момент в Москві проводили свої перемовини представники Сполучених Штатів Америки, і ми про це майже нічого не знаємо, там чотири години проговорили. Ви були на каналі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар обов'язкові. В студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. Побачимось.